Всім привіт! Мене звати Андрій, я професійний викладач вокалу. І у цьому відео хочу поговорити, як нарешті розслабити щелепу. А поки підписуйся на мій канал, то це про вокал та голос. Буде цікаво. Поїхали. Дивіться, розслабити щелепу – це необхідна складова під час співу. Якщо щелепа зажата, звук просто не виходить. Що ми можемо зробити? Ми максимально відкриваємо рот. Зафіксували. Тепер зробимо те ж саме, але з закритими губами. Під час цієї вправи губи беруть на себе все навантаження, і ті м'язи, які вам заважали під час відкриття щелепи в звичайному режимі, вони просто не працюють. Тому ще раз показую. Можемо зробити з якимось звуком. Ще додаткова інформація. Коли ви так робите, ви відчуваєте звук в цьому трикутнику, то і є маска. Якщо у вас да, він заглублений, тобто нам таке не підходить. Пробуйте, це не важко, більш детально в мене на уроці.